Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, минає ось уже 156-й тиждень Великої війни. Знову у цьому тижні смерть косила свої покоси в Україні. Стоїть наш незламний Покровськ на Донеччині, який росіяни штурмують ось уже котрий місяць. Десятки тисяч російських солдат російська влада поклала в землю на підступах до цього славного незборного міста. Щоночі українські міста і села з неба атакують російські дрони, ракети, керовані авіабомби. Цього тижня найбільше постраждав наш незламний Харків. Росіяни знову розбомбили один із центральних районів Харкова, цього разу ударили по одному із ринків. Так само оговтується після ракетного удару наша Одеса, де постраждав історичний центр Одеси, де є десятки пам'яток, які занесені в міжнародну спадщину ЮНЕСКО. Але цього тижня ми маємо одну радісну новину. Відбувся черговий обмін військовополоненими, і Україна знову повернула 150 наших військовослужбовців із російської неволі. Ми тішимося кожним з них, обіймаємо їх і їхні родини і дякуємо усім тим, які стали посередниками у звільненні наших героїв. Дякуємо усім церковним, громадським, міжнародним інституціям, які допомогли повернути додому, до своїх родин наших солдат, які захищають нашу батьківщину. Підсумовуючи цей тиждень, ми дякуємо. Дякуємо всім тим, які підтримують Україну в різний спосіб, молитвою, в гуманітарних наших потребах є разом з нами, які говорять в імені України на дипломатичному міжнародному рівні, зокрема у Вашингтоні, де цього тижня відбувся не тільки молитовний сніданок з новим президентом США, але теж і український тиждень. Ми дякуємо усім тим, які сьогодні є разом із нашим багатостраждальним, але героїчним українським народом. І ми кажемо сьогодні вкотре: Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться.
Патріарша фундація «Мудра справа» розпочала черговий етап трансформаційного проєкту для громад. Кіровоградська громада долучилась до навчально-просвітницької програми «Міні-MBA. Дія в надії», яку вже не вперше організовує команда Патріаршої фундації «Мудра справа». Місцем проведення першої зустрічі зі знайомства із програмою та учасниками став храм Різдва Святого Івана Хрестителя Української греко-католицької церкви у місті Кропивницький. До здобуття нових знань і навичок долучились громадські активісти, волонтери, представники благодійних організацій та бізнесу, підприємці. Презентував програму отець Любомир Яворський, координатор програми та керівник «Мудрої справи». Папа Франциск зустрівся з Романом із Вінниці, який постраждав від російської ракети. Дев'ятирічний хлопчик отримав важкі травми в липні 2022 року внаслідок удару російськими крилатими ракетами по центру Вінниці, отримавши 45% опіки поверхні тіла. В той день він втратив також маму. Святіший отець прийняв Романа разом із делегацією Альянс Unbroken Kids, створеної напередодні в контексті саміту світових лідерів в Ватикані, присвяченого правам дітей. Хлопчик втретє обійняв папу Франциска. Вже наступного дня папа Франциск зустрівся з групою сиріт з України та отримав символічний подарунок. До Святішого Отця перед загальною аудієнцією завітали 7 дівчат з Харкова, яким допомагає італійська асоціація «Жива пам'ять». Між ними була Вероніка, поранена внаслідок російського обстрілу. Вона подарувала папі ляльку, в якій зашитий осколок, що ледь не пробив серце дівчинки. В Ужгороді відбулася 10-та всецерковна проща монашества Української греко-католицької церкви. Традиційну участь взяли єпископи, священики, ченці та черниці монаших згромаджень та чинів Української греко-католицької церкви. Темою прощі стали рядки зі Псалма 37-го. «На тебе, бо, Господи, я надію покладаю, і ти чуєш, Господи, мій Боже». Цьогоріч проща монашества відбувалась на території Мукачівської єпархії на землі блаженного священномученика Теодора Ромжі. Унікальністю прощі стали нічні чування за участі понад 30 різних згромаджень та хода вулицями Ужгорода. У Львові відбулася 99-та сесія Архиєрейського синоду Української греко-католицької церкви. Головною темою засідань стало душпастерство родин. Актуальне питання спрямоване на підтримку та зміцнення християнських сімей у сучасному світі.
Цього тижня у Львові, в нашому патріаршому домі, відбулася 99-та сесія Архірейського синоду наших єпископів України. З'їхалося близько 30 наших владик. Ми тішилися присутністю наших співбратів із Закарпаття. Центральною темою цієї сесії владик України була особлива увага до української сім'ї. Бо родина, українська сім'я є не тільки базовою клітиною суспільства, але це є те ядро, той простір, де народжується нове життя.
Коли щодня війна несе смерть, лише українська родина може подарувати нове життя, дар нової людини нашому народові і нашій Україні. Ми свідомі того, що як ми відродимо родину, відродимо Україну. Як ми захистимо і підтримуємо українську родину, ми тоді зможемо захистити Україну. Сьогодні сім'я є центром стійкості і надії на майбутнє нашого народу. Але сьогодні сім'я знаходиться в трагічних обставинах в Україні. Заслуховуючи офіційну статистику, яку в цих днях було оприлюднено державними органами України, ми просто вжахнулися, тому що упродовж 2024 року на одне нове подружжя припадало одне розлучення. Можна сказати, що кількість сімей, які розпалися, властиво знівелювала кількість тих нових сімей, які народилися того року в Україні. Є ще один тривожний такий показник. Для того, щоб зрозуміти здатність народу відтворювати самого себе, в демографічній науці існує таке поняття, як коефіцієнт народжуваності. Очевидно, що всі статистичні дані про кількість людей, які сьогодні живуть в Україні, кількість сімей, можуть бути неточними. Їх важко сьогодні в умовах війни порахувати. Але сьогодні є очевидно, що для того, щоб народ відроджувався, щоб кількість тих, які помирають, могла бути меншою від кількості тих, які народжуються, потрібна відповідна кількість нових життів в Україні. Зазвичай для такого відтворення народу той коефіцієнт каже, що необхідно 2,2 дитини на одну сім'ю. До війни кількість народжень, які показував цей коефіцієнт народжуваності, становив 1,54 дитини на одну сім'ю. А сьогодні цей коефіцієнт просто трагічний. Становить 0,7-0,9 дитини на одну сім'ю. Якщо українська родина не буде народжувати дітей, то той світильник перемоги над смертю почне загасати.
Тому ми всі разом, церква, суспільство, органи державної влади, повинні захистити сім'ю, підтримати здатність українських сімей народжувати для того, щоб відтворювався наш багатостраждальний народ. Тому така велика увага церкви сьогодні до нашої родини, для того, щоб справді знайти найкращі способи душпастерства родини, гідно приготувати молодих подругів до укладання подружжя, до усвідомлення і сприйняття Божого задуму про сім'ю, а відтак його втілення в обставинах України сьогодні. Тому ми молимося сьогодні: Господи, благослови українську сім'ю, зціли її рани, віднови її, зроби її знову простором життя, яке перемагає смерть. Підтримай наших подругів, зроби наші родини плідними, дай їм відкрите серце, щоб приймати дар нового життя, яке Ти, Господи, посилаєш. А нас усіх зроби здатними підтримати цю сім'ю як ікону єдності між Богом і людиною. Боже, благослови українське військо, дівчат і хлопців на фронті, благослови наших волонтерів. Боже, згадай про усіх ув'язнених, полонених, поможи віднайти усіх тих, які пропали безвісті. Боже, поможи захистити усіх тих, які опинилися на окупованих територіях. Боже, прийми у свої вічні обителі усіх тих, які відійшли у вічність і віддали своє життя за свою батьківщину. Боже, благослови Україну, український народ Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!